Скажімо так, перша сімка точно демонструє достойний рівень. Якісний. Ось. І завтрашні останні тури далі будуть це демонструвати. Так, Алан Піхот проти мене, представник збірної Аргентини. До речі, можливо, він також вже в Індії, із Індії зараз грає, тому що, мені здається, з Аргентини в Індію дістатися явно не так просто, як нашій збірній. Ну, якщо що, я бачив фотографію, здається, Антон Коробов виклав фотку. Вони там всі такі красиві, з рюкзачками в аеропорту. Так. Ну окей, знову йдемо в цю лінію, яка в мене з проти Томаша Варакомського була на чемпіонаті Європи серед чоловіків в Катовіці в 2017 році. Ось, лінія доволі цікава. Так, кінь C3. Такого ходу я не пам'ятаю. Це означає, що мене знову змушують думати своїм головним пристроєм. Так, ну, давайте ферзь c7 поки зіграю. Знову таки, сьогодні вранці було заняття. Так, оце мені не подобається добрий зв'язок. Хочу, щоб інтернет працював нормально. О, сьогодні в мене вранці було заняття, тому хоч і тур був ввечері, але прокинутися довелось значно раніше. Тому ро-мен я не знаю. Завтрашній тур розставить всі крапки і над І, і над Ї, і над всіма іншими філологічними штуками. Так. Б3 цікаво. Як я можу відреагувати? Розівався щось. <clears throat> Так. Слон G7 можна, в принципі, зіграти на слон B2 F5. Поставити протиборство коней. Точніше, слонів, sorry. Що це мені щось дасть. Ну, знову думаю, що в мене тут непогано. Але щось хороше зробити одразу не бачу як. Так, давайте, напевно, так. На слон B2, слон H6, щоб не дати 3 нулі зробити. Короля, якщо що, припаркую на F7, щоб він захищав пішака, тут тримався. Ось. Ну і десь ідея так і C4 зіграти, я думаю. Ну і плюс цей пішак відбирає поле Е4 в коня, на яке б міг бути тиск на пішака F6.
Так, ну мені моя позиція подобається. Так, G3 логічно, щоб на F4 мене не пустити. Так, можливо, Е5 і слона сюди випхнути. Ну, виглядає як коварний план капкан. Якось він мені може заважати цьому? Поки не бачу. Давайте пробувати. Так, кінь H2. Окей. Так, ну бити пішака він поки не може. Тому в мене є один хід. Давайте так. Ідея так зіграти. Ну, слон С1. Ще один грамотний хід. А якщо так. Так, ну думаю, знову дуже хорошо вийшов проти Гроса. Прям мега хорошо. Очікувано. Коня тягнуло на d4. Так, ну пора забирати пішаків. Так, ну треба вигравати цю позицію. Так, b4. А5, А4, кінь d6, нічого не дає. Тоді так.
Не точно. Да. Зівнув таку штуку, блін. Ну вже ж все зробив, щоб обіграти гросмейстера. Ай, зараза. Ай, ще й тут підставився. Ох, мерзость. Ай, кінь d7 ще зівнув. Блін. Ну що таке? Все на секундах роздав. Таку хорошу позицію. Просто виграшно стоїть. Отут просто виграшно. Ну тут, ну відійди на F5. Куди завгодно відійди. Просто зайвий пішак, виграшна позиція. Відійшов сюди і зівнув цю штуку. Ну тут знову таки психанув, треба ж так побити. Тура відходить, я слоном відійшов. Але тоді в нього кінь А5, але я d4 і слон захищає пішака все одно виграшно. Жесть, навіть тут виграшно, просто на F3 побий. О, випустив Алана Піхота. На жаль. Ну, неприємно. М'яко кажучи. Але мене більше напрягає оце, що дві пали.